Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас спеціальний випуск. Новий спеціальний випуск, який присвячений всім справам з двадцять першого по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Отже, розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. двадцять першого та двадцять другого місяць буде в знаці Близнюки, причому двадцять другого місяць вже перейде в знак Рак о п'ятнадцятій двадцять сім, але двадцять другого починається час Гекати, місяць без курсу двадцять другого прямо з початку доби. І взагалі в Близнюках, коли завершується четверта фаза, ніяких посівів не проводимо. Тому на ці дні двадцять першого двадцять другого не плануємо посівів і посадок, і розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні двадцять першого захист від шкідників та від хвороб. А тепер будьте уважні, двадцять другого після двадцятої години тридцять хвилин можна вже буде поливати рослини і підживлення можна провести органічними добривами з двадцятої тридцяти до кінця доби. Далі у нас уже період піде гекати чистої і е, народження молодика, тому ось у нас тільки такий період, один вечір двадцять другого можна буде підживити рослини органічними добривами. І це стосується кімнатних рослин. Поливи для будь-яких рослин двадцять першого ні, двадцять другого до, ні до двадцятої години тридцять хвилин, а після двадцятої тридцяти, будь ласка, і підживлення також проводимо з двадцятої години тридцять хвилин до кінця доби. Підживлення не проводимо двадцять першого, двадцять другого, тільки ввечері з двадцятої тридцяти до нуля годин. В саду актуальний захист від шкідників та хвороб двадцять першого, двадцять другого можна буде поливати та підживлювати рослини з двадцятої години тридцять хвилин. Підживлюємо органічними добривами до нуля годин і все. Зелені операції можна проводити двадцять першого, двадцять другого вже ні. Збираємо врожай і робимо заготівлі двадцять першого, двадцять другого ні. Квашення овочів не проводимо ні двадцять першого, ні двадцять другого. Настоянки можна готувати двадцять першого, двадцять другого до дев'ятої години тридцяти хвилин ранку. Збираємо лікарські рослини двадцять першого, двадцять другого до дванадцятої години дня. Можна вже йти на риболовлю там, де вже заборона знята.
Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб двадцять першого, двадцять другого. Поливаємо після двадцятої тридцяти, підживлення короткий період ввечері з двадцятої тридцяти до нуля годин. Інкубація двадцять першого ні, ніякі яйця не інкубую, не ставимо на інкубацію, а от двадцять другого можна закласти яйця на інкубацію курей. Так що, будь, будь ласка, це вже завершаючі якраз періоди для інкубації, і ми їх використовуємо в липні місяці. Наступний період двадцять третє та двадцять четверте. Ще раз нагадую, що ніяких посівів та посадок не проводимо в час гекати та народження молодика. Саме двадцять третє двадцять четверте такі дні. І розсаду не турбуємо. Що можна робити для квітів та кімнатних рослин? двадцять третього поливаємо, двадцять четвертого теж поливаємо до тринадцятої години дня. Наступний знак – знак Лев. О вісімнадцятій тридцяти тридцяти хвилин починається двадцять четвертого. Тому ми даємо саме ефективні поливи, період ефективних, продуктивних поливів, вони будуть до тринадцятої. Але якщо є необхідність, поливайте, але не заливайте прямо під саму рослинку. Кругом рослини і мульчуйте ґрунт, будь ласка. Так буде і економніше з водою, і рослина буде краще. Поливи для будь-яких рослин ефективні двадцять третього, двадцять четвертого до тринадцятої години. Підживлення ні, не проводимо, це геката та народження молодика. Дитина народжується, ніхто її не кормить варениками та борщом. Борщем тут і не пахне та котлетами. Далі у нас період робіт в саду. Тут теж актуальні поливи, і вони двадцять третього, двадцять четвертого до тринадцятої години. Якщо є необхідність захисту рослин від шкідників та хвороб, проводьте, в нас є окремий гороскоп, але використовуйте в знаці стихії води біопрепарати. А далі одні червоні ні. Не проводимо зелені операції двадцять третього та двадцять четвертого, не збираємо врожай для заготівлі і не робимо заготівлі в цей час. Не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовля вже можна. Кімнатні овочі, для них актуальні двадцять третього поливи, двадцять четвертого поливи до тринадцятої години. І якщо є необхідність, обробляйте рослини проти хвороб та шкідників біопрепаратами. Інкубація. Завершується період закладки яєць курей двадцять четвертого, двадцять третього ще можна, двадцять четвертого, а ще двадцять, двадцять четвертого можна закладати на інкубацію яйця перепелів. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять першого по двадцять четверте липня двадцять п'ятого року. Нагадаю, розклад за київським часом робимо.
Що ж, період дуже складний та напружений. Це завершення четвертої фази, геката та ще й народження молодика. І до всього Меркурій ретроградний. Тому не починаємо ніякі нові справи, нові проекти. Все це не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. На весь цей період ніяких планів немає. Що ж, а тепер заглянемо в наші будинки, і не тільки будинки, тому що навіть в північних регіонах, країнах зараз не дуже і тепло, є такі регіони. Що ж, використовуйте грубу, камін, двадцять першого повинно бути все норма, а двадцять другого вже з'явиться після обіду дим. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів, будь ласка, використовуйте двадцять першого, двадцять другого вже не можна. Фарбувати можна органічними фарбами двадцять першого, двадцять другого ні. Мити волосся можна двадцять першого, двадцять другого до п'ятнадцятої години дня, а потім ні. Сауна. Гарний день двадцять першого, двадцять другого ні. Догляд за шкірою. Маски не працюють двадцять першого і двадцять другого до шістнадцятої. Після шістнадцятої гарний час. Очищення шкіри продовжуємо два дні. Очищення організму по ведичній астрології двадцять першого екадаші, двадцять другого прадаші. Рукоділлям не займаємося в близнюках. Для тіста у нас двадцять перше трошечки більше рідини, а от уже двадцять другого тут повинна бути норма в першої половині дня, а ввечері вже і воно буде плисти. Важко з таким тістом працювати. Прання прибирання – це завершується у нас четверта фаза, і знак близнюки можна використовувати для поточної е, такої роботи з прибирання і не дуже брудних речей можна прати. Ремонтні роботи можна проводити двадцять першого, двадцять другого вже ні, провітрювання речей два, при гарній погоді двадцять першого, двадцять другого ні. двадцять третє та двадцять четверте. Знак стихії води працює, тому двадцять третього, двадцять четвертого можливий дим, тут будьте уважні. Стригти волосся в ці дні не можна, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. Мити волосся не можна двадцять третього, а двадцять четвертого після дев'ятнадцятої вже можна. Сауну ні в якому випадку о двадцять третього, двадцять четвертого сили енергії космосу у нас немає, тому не, не плануємо і не проводимо сауну. Догляд за шкірою. Маски будуть продовжувати працювати двадцять третього, двадцять четвертого до сімнадцятої тридцяти.
Наступний, наступна справа – очищення шкіри, дуже важлива справа, двадцять третього завершуємо вранці цикл. І далі вже перерва буде. Очищення організму не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося, тісто пливе теж ним не займаємося, а ось зверніть увагу, дуже якісне буде прання та прибирання двадцять третього та двадцять четвертого липня. Це знак стихії води. Ремонтні роботи на цей час не плануємо і провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Наступна частина нашої рубрики «Місяць для будинку для здоров'я» – це більш детальна інформація про здоров'я. Отже, двадцять першого — двадцять другого будуть працювати енергії знаку Близнюки, а в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Всі інші операції можна проводити. В цей час в Близнюках двадцять першого та двадцять другого, будьте уважні, можуть загострюватися хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І під контролем повинна бути вся нервова система. Не нервуйте і не реагуйте сильно на різні події, тут тільки спокій повинен бути. Наступний період у нас знаку Рак, до речі, у вівторок двадцять другого тут і будуть працювати, вже починати працювати енергії знаку Рак, так що тут треба знати і про події і органи, які будуть вразливі в знаці Рак. Отже, двадцять другого, двадцять третього та двадцять четвертого в, в час знаходження місяця в знаці Рак будуть вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна в цьому знаці проводити операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет та печія. В цей час не можна займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся, будьте уважні там, де дуже спекотно, подалі від кондиціонера і холодної води. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск, який присвячений всім справам з двадцять першого по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Удачі вам у всіх справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту.
Наш випуск добігає кінця, і ми почуємося з вами в наступних випусках на нашому каналі. Обов'язково. На все добре. Ще раз бувайте здорові. До зустрічі!